Вітаю вас, малята! І сьогодні ми завітаємо в гості до бабусі Одарки. Бабуся Одарка займається килимарством. Вона виготовляє чудові, гарні, теплі килими. Килимарством люди займаються з давних давен, адже люди завжди хотіли, щоб в їх оселях було тепло та затишно. Килимами прикрашали столи, лавки, скрині, підлогу, стіни та ліжка. Виготовляють килими з вовни та тканини на спеціальних ткацьких станках. Прикрашають килими рослинним або геометричним візерунком. На виготовлення одного килима бабуся Одарка витрачає багато часу, зусиль, старання та клопіткої праці. Тож, малята, давайте й ми спробуємо створити килимову доріжку методом аплікації. Для роботи нам знадобиться смужка паперу для основи шириною шість сантиметрів і довжиною двадцять шість сантиметрів. Квадратики величиною п'ять на п'ять сантиметрів двох кольорів, у мене червоного і жовтого, а ви можете взяти на свій смак. А ще клей та серветка. Спочатку викладемо візерунок. Викладати починаємо з квадратика того кольору, яких більше. У мене більше квадратиків червоного кольору, тож я беру його першим і викладаю на смужці зліва, потім беру наступний квадратик уже жовтого кольору і викладаю поруч. І так викладаю всі квадратики, чергуючи їх за кольором. Тепер квадратики треба наклеїти. Починаємо наклеювати з першого квадратика. Беремо перший квадратик, перевертаємо його світлою стороною до себе, змащуємо клеєм, пам'ятаємо, змащуємо клеєм від середини до куточків і прикладаємо його на основу на своє місце. Притискуємо квадратик серветкою, щоб робота була охайною, і так само наклеюємо всі інші квадратики. І ось така килимова доріжка у мене вийшла.